Всім привіт! Ось я розпочала запис нової книги, це книга Флорінди Доннер-Ґрау «Сон відьми. Шлях знання цілительки». Я цю книгу читаю з вами разом вперше, тому поки що казати про свої якісь особисті враження я, на жаль, не можу. Але я сподіваюся, що ця книга не розчарує нас, і ми отримаємо задоволення від її читання, а також отримаємо важливі та особливі інсайти саме для нас. Поки що я хочу сказати декілька слів про авторку та про суть цієї книги. Флорінда Доннер-Ґрау – це колега Карлоса Кастанеди. Вони обидва навчалися у Дона Хуана Матоса, але трошки в різний період їх життя. Дон Хуан Матос – це корінний індіанець, езотерик, шаман, який передавав давні знання, практики та ритуали своїм учням. Про нього дуже багато сказано в книгах Карлоса Кастанеди. Так от, вчення Дона Хуана ми можемо назвати шляхом воїна. І ось ця книга, книга Флорінди Доннер-Ґрау про її шлях. Вона починається з того, що Флорінда вперше зустрічає Нагваля, який потім знайомить її з її наставницею, з якою вони проводять багато часу і навчаються разом. І потім ця наставниця відправляє Флорінду на її батьківщину, до Венесуели, де е, Флорінда, її учениця, е, має почати своє становлення і своє життя, свій шлях воїна з абсолютного нуля. Вона спочатку не знає, що їй робити, але потім вона знайомиться зі старою цілителькою, яку вона називає в книзі Мерседес Перальта. І ця книга повністю про їх взаємодію. Її умовно можна поділити на окремі частини. Є частини – це польові нотатки Флорінди, в яких вона записувала всі сеанси, практики, ритуали, розмови, прогулянки, абсолютно всю-всю взаємодію з Мерседес Перальтою, зі старою цілителькою. І друга умовна частина – це історії її пацієнтів. Вони бувають дуже важкі, бувають дуже страшні. Як сама Мерседес називає це історії про езотеричні хвороби. Але з кожної цієї історії ми отримуємо важливий висновок для себе. Мені здається, саме цим ця книга і дуже важлива, бо вона заставляє нас замислитись. Так от, я розпочинаю запис цієї книги, і я буду дуже рада, якщо вона вам також стане цікавою. Приблизно раз на тиждень або раз на два тижні я буду викладати по цілій частині.
А анонсувати я буду, як завжди, це в Інстаграмі, але е, повний розділ буде в мене на Ютубі. Тому, якщо вам цікаво, слідкуйте за анонсами і слухайте. Буду рада вас бачити і буду рада е, отримувати відгуки. Бажаю вам гарного дня, гарного життя і до зустрічі!